Друзі, привіт! Сьогодні у нас в гостях Юра Гайжавський приїхав на відпочинок на декілька днів. Наш захисник. Я дуже радий його бачити. Він зараз передасть привіт всі, хто пам'ятає, хто знає, хай знає, що він передає привіт.
Всім привіт.
Добре, скажи два-три слова.
Хто мене знає, Хто пам'ятає. Все буде Україна.
На захисті України. Наташа, жінка Юрина, теж щаслива, що він приїхав на декілька днів. Дай Бог йому здоров'я, щоб там все було в нього добре, щоб хватало чим захищатися, щоб хватало що поїсти. Ми дуже його поважаємо і любимо. Хай буде все добре в нього. Всім привіт, друзі. Підпишіться на канал, хай буде всім теж добро.